Вчора заходжу в інстаграм і дивлюся, що багато друзів почали мене відмічати під кліпом, багато відомих людей, також група оця, яка виклала на Ютубі це відео. І, і був здивований. Переживав я тут в селі. Потім, як почалися вже масовані обстріли по селу, я виїхав. А потім, вже коли повернувся в осені, осени, вже побачив, що ну, будинок зруйнований. Там воно мій клас, де я провчився дев'ять років. Цю школу відремонтували, як навіть я був би дорослим сюди приїхати, і мої діти могли б тут, ну, навчатися, щоб хтось хоча б допоміг відремонтувати. Багато це людей побачать, може, це і на добре, можуть приїжджати якісь інвестори, щоб відремонтувати село чи школу навіть, щоб ну, люди могли вернутися сюди і жити.